Отже, цю презентацію ми включили до рівня 3, тому що на третьому рівні ми починаємо з діяльностей, які ви сьогодні не виконуватимете, але під час занять і домашніх завдань ми говоримо про те, щоб люди готували презентації. І тому ця презентація, сподіваюся, допоможе вам, коли ви будете робити свої презентації, коли будете проповідувати. Навіть коли ви працюєте у своїй церкві з лідерами, але я поясню більше в міру нашого просування. Я впевнений, що всі ви, можливо, не всі, але я впевнений, що або ви були в такій ситуації, коли у вас просто відключався мозок, слухаючи професора. Або, на жаль, думаю, ви знаєте, коли ми проповідуємо чи навчаємо, ми дивимося в зал. І ми знаємо, що там є люди, які не зовсім з нами, правда? Таке трапляється. Я маю на увазі, що не можна досягти кожного. Однак те, про що ми сьогодні говоритимемо, я вважаю, є інструментом, який допоможе нам бути ефективнішими і досягати більше людей, ніж зараз. І одна з причин, чому я це розповідаю, полягає в тому, що, знаєте, я знаю, що серед нас є пастори, а також старішини та інші церковні лідери, але це стосується всіх нас. Дари, які він дав, були такі. Одні стали апостолами, інші пророками, ще інші євангелістами, пасторами та вчителями. І, можливо, це не нова для вас ідея, але якщо ви звернете увагу, тут дар пастора і вчителя ідуть разом. І тому, знаєте, у мене роками було це відчуття тягаря. Щоб ми, пастори, розуміли важливість освіти, коли навчаємо і проповідуємо, а вчителі розуміли свою роль як духовних лідерів. Адже насправді пастори і учителі – ми служителі разом. Тож сьогодні вранці ми розглянемо таку освітню модель, яка, на мою особисту думку, дійсно допоможе нам бути значно ефективнішими у тому, як саме ми доносимо не лише ідеї управління, а й Євангелія, щоб у нас не було надто багато людей, які сидять розгублені і дрімають за партами, не розуміючи, що відбувається. Але я займу лише кілька хвилин. І це буде короткий пиль. Це переважно буде практичний воркшоп, але я хочу поділитися з вами деякою освітньою теорією, тому що це є основою, наприклад, базовою частиною того інструменту, який ви отримаєте. Ось у чому суть. Ця перша вісь говорить про те, як ми сприймаємо, як ми інтерпретуємо життя. Дехто інтерпретує життя через досвід, через відчуття. Інші через мислення і просто осмислення нових пережитих подій.
Тепер інша вісь у цій моделі, і ви зараз побачите, як це поєднується, це активність і дія, а також рефлексія. Отже, коли деякі люди вже інтерпретували певний досвід, наприклад, вони щось пережили, тепер що вони збираються робити з цим досвідом? Як вони будуть опрацьовувати цей новий досвід? Дехто розмірковує над цим, а дехто просто береться і робить. І саме так вони опрацьовують те, що зробили. Ось приклад. Мій чоловік і я, ми схожі в багатьох речах, але він більш активний, а я частіше розмірковую, коли у нас з'являється новий досвід. Наприклад, ми їздили на пляж, і коли ми туди приїжджаємо, він одразу біжить з дошкою для бодібордингу. Тобто він там ніколи не був. Він стрибає у воду. Він видає крик, всі одразу знають, що він там. І він випробовує воду. О, це чудово. Знаєте, і він одразу занурюється в це. А я приходжу і сідаю на пляжі. Я спостерігаю і на мить замислююсь. Добре, чи є тут течія? Чи хтось заходив у воду і не повертався? Знаєте, я маю це обдумати, а потім вже заходжу у воду. Він перевіряє це по-своєму. Я перевіряю по-своєму. Через роздуми. Отже, це просто приклад, але ось де стає цікаво. Ці осі створюють 4 квадранти, і ці 4 квадранти – це стилі навчання, які є у кожного з нас. Іншими словами, кожен із цих квадрантів відображає певний стиль навчання, який притаманний людям, і визначає, як саме вони сприймають та засвоюють нову інформацію. Кожен квадрант насправді проходить через весь цикл. І знову ж таки, ви зрозумієте, що я маю на увазі, коли говоритиму про цикл і квадранти далі. Але проходження через увесь цей цикл, цей процес, називається циклом навчання. Гаразд? Тепер у кожного з нас є переважаючий основний квадрант, який визначає наші дії, через який ми діємо у житті. І часто у нас є ще й другорядний квадрант, який також впливає на наші рішення. Тепер, що ви зробили у своєму опитувальнику, ви пройшли його, відповіли на ці запитання внизу вашого опитувальника, і це допомогло визначити ваші квадранти. Ви помітите, що у вас є 1, 2, 3 і 4, так? І у вас є число для кожної колонки. Ці числа відповідають цим квадрантам. Отже, наприклад, квадрант номер 1, ось тут на екрані, це просто дуже обмежена інформація. За кілька хвилин ми це розглянемо детальніше. Уявні реляційні учні. Що роблять ці люди? Вони ставлять різні запитання. Питання, які вони ставлять, наприклад, навіщо мені це знати? Для чого мені ця інформація? Дайте мені причини. Мені потрібно встановити зв'язок. Зв'язок з людьми, зв'язок з темою. Отже, цей перший квадрант – це саме той випадок, коли якщо у вашому опитувальнику найбільше число стоїть у першій колонці, то ви уявний учень, тобто людина, яка уявляє, як краще навчатися. Це ваш основний квадрант у цьому циклі навчання.
Другий – аналітичні учні. Я люблю казати, що це ті люди, які говорять: просто дайте мені факти, пані, дайте мені факти. Вони хочуть отримати концепцію, вони хочуть її проаналізувати. Це ті люди, які люблять сидіти на лекціях, робити нотатки тощо. У цьому квадранті головне питання, яке люди ставлять, це що? Як я вже казав, що це таке? Яка це інформація? І знову ж таки, якщо у вас найвищий бал за номером 2 у вашій формі, це ваш основний квадрант навчання. Ще раз, весь цей цикл представляє собою навчання всім мозком. І не те, щоб у нас не було цілісного мозку, але ми сильніші в одних елементах, ніж в інших. І ось у чому річ. Коли ми проходимо через увесь цей цикл для себе, але також у наших презентаціях і проповідях ми будемо встановлювати зв'язок із більшою кількістю людей. Те, що ми зазвичай робимо як ведучі, проповідники, вчителі, ми схильні діяти через наші основні квадранти. Тому нам важко встановити зв'язок із тими людьми, які знаходяться в інших квадрантах. Номер 3 – це так звані практичні, здоровоглузді учні. Вони хочуть знати як. Як мені це зробити? Знаєте, забути про все інше. Просто скажіть мені як. А четверті – це динамічні учні. Вони ставлять питання. А що якщо? Бачення. Добре, а що якби ми зробили це? Ми дізналися чому, що і як. Як це виглядатиме? Яким буде наше життя після того, як ми пройдемо через цей навчальний досвід? Номер 1. Зараз я зачитаю деякі описи. А тепер скажи мені, що ти думаєш, добре? Скажи мені, чи це відображає твою особистість? Здібності до уяви, розуміння людей, визнання проблем, мозковий штурм. Ці люди є совістю групи. Пророки. Тобі подобається, коли тебе називають пророками? Гаразд. Зазвичай їх цікавлять стосунки між людьми. Вони не підуть із заняття чи зустрічі, боячись образити чиїсь почуття. Я впевнений, що серед вас є деякі. Ви маєте до цього відношення? А тепер ось деякі слабкі сторони цієї групи. Вони віддають перевагу спостереженню, додають творчі штрихи до групових проєктів і зберігають інформацію. Часто не приймають рішень і можуть бути паралізовані вибором, іноді не помічаючи проблем і можливостей. Ви отримаєте книжку, в якій це все є. Насправді я читаю з п'ятої сторінки, тож не соромтеся слідкувати разом, бо я хочу, щоб ми всі були на одній хвилі. Отже, це були деякі сильні сторони першої групи. Тепер група друга. Ви аналітики. Вам потрібні факти, так?
Тільки факти. Можливо, трохи більше. Сильні сторони цієї групи. Добре планують, створюють моделі, визначають проблеми, розробляють теорії, запам'ятовують факти. Вони люблять міркувати індуктивно. Меланхоліки почуваються комфортно в цій групі. Номер 3. Здоровий глузд, практичіст. Сильні сторони цього стилю навчання – це розв'язання проблем, прийняття рішень, дедуктивне мислення, визначення проблем і застосування нових ідей у нових ситуаціях. Номер 4. Ці люди орієнтовані на результат. Вони люблять доводити справи до кінця. Вони беруть на себе лідерство і добре пояснюють правила та політики. Вони чудові продавці. Вони йдуть на ризик. І ось тут ви побачите приклад. Якщо потрібно класти плитку, вони люблять практику і одразу починають класти плитку. Можливо, їм доведеться переробити роботу, бо вони недостатньо спланували, але ж плитку вони поклали, правда? А тепер, повертаючись до групи номер 2, до аналітиків. У цьому прикладі з плиткою. Знаєте, група 2 багато читає про те, як класти плитку, але не завжди доходить до справи. Але ж факти ви знаєте, так. І справа в тому, що кожна група має свої сильні сторони. Немає жодної групи, яка була б кращою за інші, але всі вони працюють разом. Але дивіться, ось у чому фішка. Якщо ми усвідомлюємо, де ми знаходимося, і потім дивимося на цю модель, щоб сказати: добре, я знаю, що це моя сильна сторона, і навіть оцінюємо, як ми проповідуємо, як навчаємо, то можемо помітити, що саме на цій сфері ми зосереджуємося найбільше. І це спонукає нас вирішити: добре, як ми будемо враховувати інші квадранти? І бути здатними, і дивіться, ось у чому суть. Найефективніше доносити людям Євангеліє. Наприклад, доносити людям послання. Але ось у чому справа. Це також має певні наслідки у вашій місцевій церкві, наприклад, щодо різних посад, обов'язків та лідерства. Коли ви будете проходити цей буклет, дозвольте сказати, ви помітите цей буклет. Він орієнтований на суботню школу, і це чудовий інструмент для суботньої школи. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не просто буклет для суботньої школи. Це містить освітню модель, яка є основою для навчання всього мозку. Гаразд? Тож я б щиро закликав вас взяти цей інструмент додому та не звертати уваги лише на сценарій суботньої школи, а також використовувати його у повсякденному житті. Це модель. Це я маю на увазі, це насправді модель для тих аналітиків, які хочуть провести трохи більше досліджень. Доктор Девід Колб та Берніс Маккарті – це двоє педагогів, які розробили це у 70-х та 80-х роках. І ось це фундамент. Я знаю Adventist Learning Community. Це основа більшості того, що вони там роблять.
Це є основою більшої частини навчальної програми суботньої школи, яку ми створювали в Генеральній конференції, коли я там працював. І ось це те, я використовую це, щоб допомогти собі зосередитися, бо у мене також є мій основний квадрант, на якому я можу зосередитися і не охопити інші. Де ті, хто такі? Гаразд, це мій основний. Тож я там разом із рани. Я там разом із вами. Отже, я хотів би, щоб ви відкрили той буклет, який вам дали, на сторінці. Давайте подивимось. Сторінка номер 9. Я хочу отримати лише кілька відповідей на це запитання, яке я зараз поставлю, а на наступній сторінці є ще кілька запитань. Ми поговоримо про саме церковне життя. Я хочу, щоб ви описали дві риси вашого улюбленого стилю, які для вас є правдивими. Чи хтось готовий поміркувати над тим, чого він тут навчається? З якими двома характеристиками ви асоціюєтеся? Так, Хіла. Гаразд, здоровий глузд – це його сила. Якщо це має сенс, то це добре. Хтось ще? Характеристика, з якою ви тут пов'язали себе, співвідносьте її з виконанням цієї вправи. Практично. Правильно. Будь-які інші питання чи зауваження? Ну, дозвольте мені сказати вам. Знаєте, це, як я вже казав раніше, модель, яка представляє цілий людський мозок. Повністю. Тож подумайте про те, в чому ви сильні, і замислітесь над тими сферами, в яких ви не такі вже й сильні. Я, наприклад, дійсно добре знаю ті сфери, в яких я не є найсильнішим. Номер 3 – це саме практичність. Я можу бути практичним, але коли я навчаю, чи проповідую, чи ще щось, я можу застрягати в першому і другому квадрантах і не рухатися достатньо швидко, не давати достатньо інформації до третього і четвертого. І тому це допомагає мені усвідомити, як я можу бути ефективнішим. І це ключове, про що я хочу, щоб ви подумали. Але перейдіть на наступну сторінку, тому що, окрім презентацій, у вас є три причини, чому вам потрібен хоча б один стиль. Один учень, квадрант, один учень у вашому комітеті з будівництва церкви. Задумайтеся на мить. Номер один – вони є зв'язуючими елементами. Вони справжні новатори. Вони приваблюють багатьох людей. Вони завжди відповідають на питання «чому?». Навіщо вам потрібен квадрант, одна людина у вашому будівельному комітеті? Вибачте?
Релевантність.
Гаразд, розкрийте це трохи детальніше.
Добре, тобто вони зможуть пов'язати їх із проєктом. Ви піднімали руку? Чому нам потрібен тип перший? Учень у будівельному комітеті. Ось так, так. Чи ще є це там, на екрані? Дозвольте повернутися назад. Так, і вони ставлять питання «чому?». Я маю на увазі, знаєте, я був одним із тих настирливих учнів. Я сидів у першому ряду і постійно питав «чому, чому, чому?», розумієте? І потрібно, щоб хтось ставив ці запитання. Бо якщо не прийти повз «чому», важко дійти до «що», «як» і «а що якщо». І так само, якщо почати з «як» або «а що якщо», то серед людей будуть ті, хто не прийняв цю ідею. Тому що ви не відповіли на чому і що. Тож бачите, наскільки це важливо? Важливо мати цих ключових людей. Так. Ну, знаєте,
Я б порадив, якщо у вас є комітет, щоб у ньому була людина з кожного квадранта.
тому що незалежно від того, який у вас проект, і ще раз зверніть увагу на те, що я намагаюся сказати, цикл навчання представляє навчання всім мозком. Не те, щоб ми були людьми з чвертю мозку чи з половиною, але іноді так буває. Але якщо у вас є всі типи учнів, тоді ви дійсно можете бути ефективнішими у донесенні того, що потрібно донести, і у виконанні завдань. Тому що у вас є люди, які запитують, чому, у вас є аналіз необхідної інформації. Є люди з практичним мисленням, які кажуть, добре, як ми це зробимо? І дуже важливо з'ясувати, як це виглядатиме. Ось це. Це, на мою думку, еквівалентно вашому баченню. Я маю на увазі, у вас може бути бачення, що, добре, ми хочемо бути залученими у наше суспільство. Ми хочемо звертатися до людей у громаді заради Христа. Добре, як це виглядає? Ось це і є ваш четвертий квадрант. Вони допомагають вам сформувати це бачення. Тож, я думаю, ідеально було б мати по одному з кожного квадранта. Далі по сторінці, знову ж таки, номер 14 на цій сторінці, як розуміння стилів навчання може допомогти голові церковної ради впоратися з конфліктом на місцевому засіданні ради. Так?
Правильно. Ну да, вот так, понимаешь.
Так, бо якщо ти розумієш, з якої позиції людина виходить, як ти сказав, ти знаєш, яке її головне питання. Тобто навіть якщо вони не завжди його озвучують, так? Знаєш, не обов'язково про конфлікт, але я був у шкільній церковній раді, і ці засідання тривали вічно. У тебе таке було? І деякі люди приходили на ці засідання і просто говорили, говорили і говорили. І я якось поговорив із головою і сказав: знаєш, у мене є ідея, бо я ж з першого квадранта, пам'ятаєш? Я сказав, у мене таке відчуття, що деяким із цих людей просто потрібно виговоритися, але не обов'язково саме з цих питань. Їм просто потрібно, щоб їх почули, і вони намагаються встановити контакт. Тож я запитав, а що, якщо ми просто спробуємо? Давайте спробуємо, бо, знаєте, вони завжди кажуть, у нас стільки всього в порядку денному, треба рухатися далі. Я сказав, давайте спробуємо 15 хвилин на початку, не більше. Давайте зробимо. Час, коли ми запитуємо людей про молитовні потреби. У їхньому житті щось відбувається. Ми маємо 5-хвилинне натхнення, потім молимося, а тоді переходимо до нашої зустрічі. І ми так зробили, і рівень розмов був неймовірно, як це зменшилося. Бо деяким із цих людей просто потрібно було відчути зв'язок і бути почутими. А оскільки у нас не було часу для спілкування, ми одразу переходили до порядку денного. Єдиний спосіб, як вони могли відчути зв'язок, це вставати і говорити. Говорити. На жаль, вони не продовжили це робити, але це було успішно, бо цим людям просто потрібно було бути почутими. Тож, як ідея для подібних ситуацій, це було корисно зрозуміти. Чи були ще якісь відповіді на це питання? Так. Правильно, це чудове зауваження, бо воно дійсно дає уявлення. І ще, знаючи їх, ти можеш планувати. Ти знаєш свій порядок денний, маршрут, щоб використати їхній основний стиль навчання. Так.
Знаєш, жодна така модель не є догмою. І знаєш, я завжди закликаю людей, давайте не будемо себе обмежувати. Тому що чи йдеться про духовні дари, навчання, чи, знаєш, про Myers-Briggs, чи про це, чи про Strengths Quest, у нас є всілякі інструменти, які ми використовуємо для лідерства. І тому я завжди кажу, ми можемо взяти щось із кожного і не обов'язково обмежувати себе. Тож, наприклад, у цьому випадку у вас може бути основний і другорядний стиль. У когось тут була нічия. Це просто, щоб отримати оновлення. Ось чому я даю вам цю інформацію, щоб ви могли взяти її з собою і зрозуміти, добре, що саме? Який у вас основний і другорядний стиль? Але знову ж таки, як я казав, це ідеал. Мати вміти діяти в інших квадрантах, але розуміти, що саме в цих у нас є ключові сильні сторони. Наприклад, особливо це важливо. У будь-якому разі тут є ще кілька запитань, на які я хочу відповісти. Під номером 16 перелічіть 4 конкретні способи, якими ви будете коригувати своє викладання, щоб врахувати стилі навчання ваших, як там сказано, учнів, але ваших членів. Що б ви могли зробити у відповідь на це розуміння у своєму навчанні чи проповіді? Так.
Да, это дійсно так. Я повністю зголосен цим утвердженням і підтверджую, що все сказане вище вірно.
Так. Ми не завжди це кажемо, але, мабуть, час від часу так думаємо. Так. Що вони собі думають? Тож дуже гарне зауваження. Так. Так. І коли я проводжу презентації або проповідую, це моя модель. Я проходжуся по своїх рукописах, у різних розділах я додаю чому, що, як, а що якщо. Щоб я міг цілеспрямовано думати про те, як це скласти. Бо, як я вже казав, часто доходжу до як і думаю, ого, я все це написав, а як у мене недостатньо. Тому я повертаюся і вирізаю деякі інші речі, щоб переконатися, що дотримуюся цього циклу навчання. Так, Шерон, а потім цей чоловік тут.
Да, это действительно так, вы абсолютно правы.
Так, якщо я можу підхопити цю думку, а потім перейдемо до цього чоловіка. Наприклад, знаєте, дехто може сказати: о, у цієї людини така нудна проповідь. Знаєте, це ймовірно тому, що вони зосереджуються лише на одному розділі, аналітичному. Знаєте, різні скарги, які можуть бути у людей. О, вони просто зосереджуються на всіх цих теплих почуттях. Я хочу чогось суттєвого. Знаєте, можливо, ця людина зосереджується лише на одному квадранті. Як я вже казав, я комунікатор. Я міг би так робити і навіть не усвідомлювати цього. Та, сер,
Ні, я.
Я розумію, про що ви говорите, і моя відповідь на це була би: не дозволяйте цьому сковувати вас, як куля на ланцюгу. Якщо ви візьмете ці чотири слова, коли ми створюємо проповідь, що ми робимо? Ми створюємо вступ. Вступ – це ваші чому. А потім ви переходите до основної частини проповіді, у вас є ці пункти. Це ваше що, а потім ви переходите до застосування. Це ваше як, а потім ви переходите до того, що ж ви хочете, щоб ваші члени винесли для себе. Часто саме тут ми забуваємо. Бачення того, що якби... Тож це насправді не так складно, як нас навчали щодо проповідей. Це просто трохи більш навмисне. Це дає нам трохи глибший інструмент, якщо хочете, для розуміння впливу цього. Тож, будь ласка, не допускайте цього. Відчуй себе як куля на ланцюгу. Чи є тут такі в Кованкаві? Так. Так.
Так, тому що.
Як я вже казав, важливо не застрягати в цій моделі, а використовувати її, щоб допомогти нам ефективніше спілкуватися і досягати більше людей. Бо саме цього ми й хочемо, правда? Ми хочемо донести послання до більшої кількості людей. Навіть просто, знаєте, візуальні допоміжні матеріали. Я пам'ятаю, якось я проповідував і просто використав рослину для ілюстрації того, про що говорив. І один чоловік підійшов до мене і каже: «О, я зрозумів. Оскільки ти використав рослину, для мене все склалося докупи». Знаєте, і, звісно, це стосується й інших аспектів навчання, але просто спроба чогось нового, візуального. Інтерактивне навчання – це справді може нам у цьому допомогти. На які навчальні питання потрібно відповісти під час першого планування проповіді? Ну, ми про це вже говорили раніше, тому нам не потрібно вдаватися в цю тему, наприклад, як ми вже зазначали. Я завершу 4 слайдами. Бо насправді, і ми могли б багато про це говорити, але цикл навчання насправді є циклом учнівства. І коли я працював з програмою «Учнівство» на Генеральній конференції, знову ж таки, це було основою нашої моделі учнівства, що розвивається та є плідним. Але якщо говорити про цей перший квадрант, Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Тобто це встановлення зв'язку. Розуміння Його слова «прийдіть і будемо роздумувати разом». Це аналітичний підхід, нам потрібно розмірковувати, нам потрібно мати істину з Божого Слова. Також застосування Його слова. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Ми говорили про те, як це робити, і часто ми це опускаємо. Ми повинні допомогти їм застосувати це у своєму житті. Я якось поділився однією історією в статті, яку написав. Один пастор якось розповів мені цікаву історію про те, що у нього був знайомий чоловік, з яким він часто грав у шашки у вільний час. І одного разу той чоловік сказав йому: «Пасторе, якщо